Після мого відео про терапію сертифікований поведінковий аналітик Дар'я Кобенко написала мені, що я дала не зовсім вірну інформацію. Ну добре. Оця організація, яка видавала BCBA сертифікати, вона більше в Україну з 2023 року їх не видає. Але ми можемо зайти на сайт і подивитися, хто є сертифікованими терапістами, які можуть працювати і самостійно, і робити супервізію. Так от, їх троє, як ви можете побачити. До речі, посилання дам в описі відео. Ідемо далі. Попередній рівень – це асистент поведінкового аналітика, який може розробляти програми під наглядом старшого поведінкового аналітика. Їх в Україні взагалі не виявилося, тобто таких людей немає сертифікованих по цій програмі. Далі ми дивимося, хто ж у нас помічник. Це найнижчий рівень, який може тільки виключно працювати під наглядом. І це виявилася одна людина. Але я вітаю цю людину, що вона отримала цю сертифікацію. І що ми маємо? Тепер ми перейдемо на сайт організації, яка на сьогодні сертифікує поведінкових аналітиків. Називається вона IBAO. Ми заходимо в сертифікати, вводимо Україну, і що ми бачимо? Ми бачимо 9 людей. А тепер подивіться на те, що фактично двоє з них в попередній сертифікації. Тобто в Україні ми маємо всього 10 людей, які мають право називати себе ABA-терапевтом.